Продовжуємо нашу подорож. І у лютому цього року мене потягнуло на південь. Отож я покажу вам усе, що тут може бути цікавого. І, звичайно ж, Атлантичний океан, куди без нього. Сам регіон заробляє на рибальстві та туристах, тому тут такі вимощені доріжки і дуже гарна інфраструктура. Цікавий факт: у 2006 і 2007 році тут проводили змагання Париж-Дакар. Мабуть, тому тут так багато готелів і різноманітного нового житла. Берег тут переважно піщано-скелястий, і тут вироблені такі спеціальні арки для того, щоб можна було проходити повз. Але усюди написано, що дуже обережно, бо може вас засипати. Для мене особисто це виглядало як вхід до гроту або печери. Але вид відкривався просто унікальний. Незважаючи на те, що це лютий місяць і зима повним ходом йде, тут температура повітря 18 градусів, а температура води 16 градусів. Ну і те, що мені просто фантастично як подобається, це те, що немає тут туристів, немає такого натовпу. Можна спокійно прогулюватись вздовж узбережжя, гуляти, дивитися на краєвиди. Фантастика. Це настільки було цікаво і корисно, і я навіть не помітив, як пройшов більше 16 тисяч кроків. Враховуючи, що я не просто гуляв, а ще й знімав для вас контент, я витратив кілька годин часу, але погода сприяла цьому. І ви можете побачити такі чудові кадри. Величні високі скелі, які височіють над водами Атлантичного океану, вічні, завжди мінливі хвилі, дивовижні місця, які створила сама природа. Здається, на це можна дивитися постійно, і це ніколи не набридне. Загальна атмосфера сонця, океану та скель загортає у такий затишок, де час зупиняється. І такі цікаві моменти, звичайно ж, закарбовуються в нашій пам'яті. Але переказати все, що відчуваєш тут, майже неможливо, тому що камера, на жаль, цього не передає. Треба користуватися усіма органами відчуттів, щоб це зрозуміти. Коли бачиш таку красу, у такі моменти хочеться просто відпочити і послухати тишу. Спів пташок, шум вітру та океанських хвиль. Як вам така нірвана? А ще взимку тут продовжують займатися різноманітними видами спорту, літають або плавають і навіть їздять на електросамокатах по піску. А наприкінці пляжу можна побачити, звичайно, символ і фон усіх фотосесій туристів, звичайно, маяк. І хто я такий, щоб не показати вам його і, звичайно, не сфоткатись на його фоні. Ну все, зняв фото, відео, тепер крокуємо далі. Чомусь ось ця частина пляжу мені здалась трохи схожою на Майамі. До речі, хто живе в Майамі, напишіть в коментарях, чи це так. А зараз я покажу вам дійсно цікаву місцину, де зібралося просто такі незліченна кількість різноманітних яхт. Тут і тури, і школа, і навіть чотирьохзірковий красивий готельний комплекс. Як вам така веселенька розфарбовочка? Якщо ви не дивилися мої попередні відео, будь ласка, подивіться. І до нових зустрічей, нових відео.